Всім привіт, мене звати Євгенія, сьогодні у нас нове відео. Ви задавали мені питання, і сьогодні я буду на них відповідати. Одразу вас попрошу підписатись на канал, а також поставити вподобайку на це відео, для того, щоб відео краще просувалось, це дуже важливо. І поїхали, давайте перше питання. Почнемо з першого питання, чи навчаю я, чи є в мене якісь індивідуальні уроки і тому подібне. А, ні, я не навчаю, я не планую навчати. Якщо я буду навчати, то це будуть якісь навчальні матеріали, котрі можна просто придбати і ними користуватись. Якісь там заняття з індивідуально, з групами, я цим не хочу займатися, в мене банально до цього нема а, бажання. Тому якщо в мене немає бажання, я не буду цим займатися. Я взагалі вважаю, що до цього має бути певний хист, ну, якщо його немає і немає бажання, то навіщо цим займатися? Ось тому я цим не займаюсь і планів в мене таких нема. Мені дуже подобається бути саме ретушером, а навчання – це взагалі інша сфера. Ось тому так, найближчий час, <laughs> не знаю роки, я не буду цим займатися, але ніколи не кажи ніколи. Можливо, мені захочеться пізніше, але на даний момент я вважаю, що ні, не захочеться. Мені здається, що зараз дуже багато викладачів і не завжди якісних, але я думаю, що ця сфера у нас буде розвиватися, і я вам також рекомендую її розвивати, якщо ви вже довго ретушери, у вас є таке бажання когось навчати, ділитися своїм досвідом, то я думаю, що це треба робити обов'язково, тому що у нас дуже, я, ну, я розповіла про те, що у нас дуже така обмежена сфера в цьому плані, і інформації мало, і по деяким темам взагалі, в принципі, її не існує. Тому я вважаю, що треба це розвивати. Тому, якщо у вас є бажання, обов'язково починайте цим займатися. Чи працюю я через UPWORK? <laughs> Це моя просто хейтерська, єдина хей... Блін, хейтерська біржа. Коротше, це моя єдина біржа, з котрою я пробувала працювати. А я зробила десь пару замовлень. Це було дуже давно, тобто це прям, не знаю, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, це прям було дуже давно. Можливо, там якось, якось змінився механізм цієї біржі, все стало набагато краще, але розповідаю свою історію. Я вже, по-моєму, раніше розповідала, можливо, якщо ви бачили, то треба прогорнути це питання. <laughs> Якщо а, не бачили, то слухайте. А я зробила там пару замовлень. Пару замовлень — це було одне фото, а потім там два фото, якось так. Тобто у мене був, тоді там були оцінки вашої роботи, у мене там були якісь там п'ятірочки за замовлення, п'ять зірок, якось там, якось так там було. А потім у мене було третє замовлення, наскільки пам'ятаю, третє, може четверте. Ось, і в мене було замовлення на... Я пам'ятаю, що воно було десь на двісті двадцять доларів, якось так. Тобто там було десять фотографій, тобто тоді у мене прайс був десь двадцять-двадцять п'ять, о, п'ятнадцять рік, то молодець. А, і, і цей клієнт, у нього був ідеальний рейтинг, у нього було, там було п'ять зірочок, по-моєму, там зірочки були, я не знаю, як зараз, чи як було, по-моєму, зірочки. Ось, у нього були ідеальні відгуки співробітництва з ним, я думаю, ну, взагалі нуль проблем. Мене завжди хвилювало той момент, що там була оплата після. Тобто я майже одразу звикла працювати з передплатою. Це просто з перших замовлень я одразу брала оплату для того, щоб мене не обманули.
Ось, і як так вийшло? Вийшло, отак вийшло. Вийшло так, що я зробила ці фото, їм дуже сподобалось, оцінили, все супер. Але в момент, коли мала проходити оплата, виявилось, що у цього клієнта на рахунку немає коштів. Я ж така, ну, типу, пишу йому, що там по грошам, мені ніхто не відповідає. Потім пишу в UPWORK підтримку. Вони такі кажуть, ну, типу, ви можете пробувати, там ще треба було відправляти постійно запит на оплату. Через якийсь час він просто м- закінчувався строк, строк. Закінчився строк дії. Ось, і е, декілька разів я це робила, писала в підтримку, а вони такі кажуть, ну, ми нічого не можемо зробити, у нього, типу, на рахунку нічого немає. Ось, а потім я знайшла ці фотографії через місяць, мабуть, може менше, знайшла ці фотографії по пошуку картинок на якомусь сайті, де його там рекламують ці всі засоби для волосся, по-моєму, там були. Я також написала на цей сайт, ну, не в підтримку, а на емейл. Мені теж ніхто не відповів, тобто ось така розводка відбулася, і на секундочку тоді це двісті-двісті п'ятдесят доларів, а на той момент мені здавалося, що це прям дуже багато. Для мене, звісно, це був стрес, і після цього ще декілька разів протягом, не знаю, місяців чотирьох-п'яти я намагалася ще відправляти ці запити, а потім, знаєте, що UPWORK просто мене заблокував. Не через те, що я там кидала запити, а через те, що я не приймаю нові замовлення. Ну, коротше, трешаніна, я хейтер UPWORK, не знаю, як там зараз, але, але у мене не найкраще враження після цього. Ось тому UPWORK ні, більше чого, більше ніяких бірж я не використовувала. І далі буде наступне питаннячко про те, як шукати клієнтів, і там ми поговоримо, як же шукати клієнтів, чи взагалі треба їх шукати. Так, далі там питаннячко про максимальний доход з ретуші на місяць. А я вважаю, що на даний момент ці питання взагалі краще не озвучувати в медіасфері. Ось ці, знаєте, всі відео, де вам підходять для TikTok і питають, скільки ви заробляєте, чи скільки має заробляти чоловік, скільки то, сьо, скільки ви там витрачаєте на життя в Києві, в Дніпрі і що тому подібне. Я вважаю, що ці питання зараз взагалі не актуальні і краще не озвучувати взагалі ніякі суми для того, щоб не дратувати народ. У нас зараз дуже погана ситуація в країні і з життям, і з рівнем життя, і з тим, що відбувається взагалі. Тому я вважаю, що краще про це не говорити, тому що людей це дуже тригерить, вони дуже розстраюються, починаються ось ці всі стреси через успішний успіх, тому я б вибрала не відповідати на це питання. Ви можете, в принципі, самі порахувати. Я розповідала недавно у відео в Інстаграм, а, ну, також в попередньому відео, скільки я роблю приблизно за свій стабільний тиждень а, фотографій. В цілому ви можете помножити, мій прайс починається від тридцяти, це мінімальний прайс за фотографію, тобто менше ніяких варіантів нема. Далі середній прайс це до п'ятдесяти, а також може бути більше, якщо це якісь більш складні фото, там, знаєте, бувають три моделі, чи якісь там складні маніпуляції, чи екстра прайс. Коли, наприклад, від мене хочуть зробити ці фотографії, а, наприклад, на завтра, я не можу, я розумію, що я можу отримати додаткові гроші, і я кажу там типу ікс два, тобто, наприклад, фотографія коштувала сорок, я візьму вісімдесят. Якщо вони погоджуються, окей. Можете це порахувати, скільки я роблю за день, помножити на мій прайс, там більше-менше, тому що коли А, у мене бувають такі завантажені місяці, тобто я роблю більше фото за місяць, тобто по вищій планці. Ви можете помножити на мій прайс там середній, найбільший, найменший і приблизно порахувати, скільки може виходити. Ось, і на цьому все. Зараз питання, котре хвилює багатьох, і всі хочуть знати, як же шукати клієнтів. А, ну, по-перше, з самого початку, коли я починала, мене, мені не подобалося формулювання шукати клієнтів. Я ніколи не шукала клієнтів. Ось так. Я одразу думала про те, що я хочу, щоб мене клієнти шукали. Що я для цього роблю? Я для цього роблю. Я для цього роблю свій інстаграм. Мої клієнти приходять через інстаграм, через а, пости, через рілси, через історії, через рекомендації від інших клієнтів, з котрими я працюю. Якщо ми говоримо про шукати клієнтів, для того, щоб шукати клієнтів, ви знаходите фотографа, котрий вам подобається. Звісно, немає сенсу писати дуже якимось там розкрученим, популярним фотографам, у котрих величезні інстаграми, скоріш за все, вони і не побачать ваших повідомлень. Якщо ви хочете шукати клієнтів, ви знаходите клієнтів, знаєте, такого середнього рівня, коли ви розумієте, що ось ва, ось є вирогідність того, що він вам відповість і побачить взагалі ваше повідомлення. Перше за все, щоб ви знайшли його пошту. На пошту ви просто пишете, що ви від нього хочете. Прикріпляєте ваші роботи, прикріпляєте ваше портфоліо, прикріпляєте ваш прайс, вашу умову, що ви пропонуєте, хто ви такий, що ви робили, що ви вмієте. І чекаєте відповіді. Звісно, треба відправляти дуже багато о, таких емейлів, чи, ну, краще емейлів. В Директ теж можна, але краще пишіть емейл. Це більш вирогідно, що це побачать. І, звісно, краще відправити дуже багато повідомлень, тому що конверсія буде не дуже велика ваших відповідей. Хтось просто скаже дякую, хтось скаже, що, можливо, там пізніше знадобиться ваша допомога, можливо, хтось зацікавиться одразу. Є також відкладена дія, тобто зараз ваше повідомлення не прочитали, через два місяці прочитають. Зараз вам відповіли і спитали, який прайс, чи поточнили там по, по якимось фото, через місяць вам прислали замовлення. Тобто це відстрочена дія ваших е- дій. <laughs> І це також працює. Якщо ви хочете шукати клієнтів, робіть це саме так. Також можна бути активним в Інстаграм, якось реагувати на історії фотографів, лайкати, писати коментарі і тому подібне, чи просто якось там комунікувати з цими клієнтами в Директ. Ось це також метод більш активний, коли ви саме шукаєте клієнтів. Також є ось ці біржі, там Fiverr, той же самий UPWORK, про котрий ми розмовляли раніше, що я про нього думаю, я сказала. Там ви можете реагувати на викладені замовлення від клієнтів. Також є всякі групи, типу Find, ні, не Find, як же називається, ем, мабуть, теж Find the Retoucher на Фейсбуці. Там є також група, де іноді викладають замовлення. Можливо, ще такі десь є, але я не тому більш робочий варіант – це саме Інстаграм. Там ви можете вибрати клієнта, котрий вам подобається, які є у нього фотографії, працювати з тим, з ким ти хочеш, і принаймні запропонувати свою, свою кандидатуру. Ось, В плані першого варіанту, там, де тобі не треба шукати клієнтів, тобі треба вести інстаграм, розвивати його постійно для того, щоб приходили нові клієнти. Це як будь-який бізнес, ти просто розвиваєш свою сторінку для того, щоб продавати, ну, в цьому випадку не товар, а послуги. Послуги більш складно продаються, тому треба ще більше прикладати зусиль. Тому ведемо свій інстаграм, не забуваємо про це, і клієнти будуть приходити. Тому що ваші фотографії, котрі ви публікуєте, ваші рілси, вони попадають в рекомендації. Іноді не попадають, але тим не менше, все одно кожна фотографія, навіть якщо у вас не розкручений інстаграм, вона все одно має певне охоплення. І є вірогідність того, що в цій охопленій аудиторії є ваші клієнти. Тому будьте просто активними і таким чином вас будуть знаходити клієнти. Також обов'язково старайтесь кожного разу робити вашу роботу добре, якщо у вас є замовлення, для того, щоб вас рекомендували. Це також дуже добре працює, тому що в мене багато клієнтів постійних прийшло через рекомендації. Якщо у вас є якісь питання ще з цього приводу, пишіть обов'язково в коментарях, що вам ще не зрозуміло, я розкажу, і, можливо, для наступних відео будуть також питання. Далі питання, як я поєдную відпустку і роботу. У мене немає відпусток. <laughs> Можу сказати, що останній раз в мене реальна відпустка була якраз до війни, вона була у лютому двадцять другого року. Ми встигли повернутися за п'ять днів до початку. Останній раз я відпочивала у двадцять другому році, після того відпустки в мене були тільки, коли ми їздили в Київ по справам, і ми там були протягом тижня, і я там плюс-мінус відпочивала. Але все одно в мене був з собою ноутбук, і я там припрацьовувала. Тобто у мене був такий, знаєте, лайтовий робочий день, я робила там три-чотири фотографії. Один раз, коли я поїхала, було для Гразі зробити фото, клієнтка дуже просила, тоді я трішки більше робила. А так, разом з роботою відпочиваю, ніяк я не поєдную. Як це поєднувати? Ніяк, треба їхати і не брати ніякого комп'ютера, нічого. Коли я відпочивала до цього, до того, як можна було нормально їздити, відпочивати, для мене, знаєте, ось ця, ось ця сама ідея того, що для того, щоб добратися до того відпочинку, треба пертися дво, дві доби на поїзді, на автобусі, мене взагалі воно не радує, я не хочу, я просто не хочу цього робити. Для мене це не відпочинок, для мене це знущання. Для мене, коли було треба їхати до аеропорту в Запоріжжя, це вже була просто трагедія, мені було дуже переносити цю дорогу, тому, якщо казати про <laughs> дві доби стояти на кордоні там по десять годин, для мене це не варіант, я не хочу цього робити, тому відпустка в мене зараз тільки на території України. А до того моменту, коли почалася війна, як я відпочивала, просто їхала, відпочивала. Я наперед озвучила клієнтам постійним, то, що в цей період часу я не буду працювати. Давайте, якщо у вас щось є, зробимо зараз, якщо ні, давайте зробимо це потім. Тобто всіх клієнтів, котрих я могла оповістити, я оповістила, з котрими я працюю постійно, котрі постійно мені надавали певну кількість фотографій, я розуміла, що вони регулярні. Тобто я знаю, що вони в цей момент мені будуть присилати і просити зробити ці фотографії, а я цього не зроблю. А я цього не зможу зробити. Ті клієнти, котрі приходили в той тиждень, наприклад, чи більше до мене і просили щось зробити, я казала, що зараз я не можу це зробити, якщо ви чекаєте там такого моменту, і я їх зроблю. Ось так приблизно. Один раз, коли, а, пам'ятаю, коли ж це було? Це було у сімнадцятому році, я була в Одесі, а Мені тоді довелося робити якусь роботу, у мене був, ну, навіть не мій ноутбук, я планшет також забула, мені мама потім новою поштою відправляла. А, і я просто такого не робила на тому ноуті, тому що ноут був не налаштований для такої роботи. Це було дуже незручно, і також кольори були максимально дивні. Я розповідала про цього клієнта, котрий мені мозги просто виносив дуже довго, мені вдалося йому кошти повернути. Це було десь в цьому відео, я прикріплю. Ось, тобто, якщо я повноцінно їду відпочивати, то я нічого не беру, тільки декілька разів. Тобто, якщо я їду відпочивати, все залежить від обстановки. Якщо в мене є якась робота, я її беру, якщо можу взяти реальний відпочинок і нічого не робити, так. Але, чесно кажучи, мені доволі скучно в якийсь момент стає, і я з радістю потрішки працювала би ввечері, бо, звісно, весь час іде на відпочинок, а ввечері можна трішки там щось поробити, тому що я, як ви знаєте, фанат ретуші, тому мені важко дуже довго без неї обходитись. Так, я, значить, тут прикріпила питання, для того, щоб прочитали, читайте, тому що довго, <laughs> довго казати, я не запам'ятаю так його повністю. А, по-перше, одразу скажу, що тут справа тільки в кордонах ваших. Тому що якщо клієнт розуміє, що він може вам кидати такі пред'яви, значить він буде не тільки такі пред'яви кидати, а й більше. Якщо у вас одразу не встановлені кордони між клієнтом і вами, то, одно, то однозначно пізніше будуть проблеми. Будуть претензії, будуть пред'яви, і це абсолютно нормально, з цим треба працювати. Звісно, не треба якось агресивно на це відповідати. Треба м'яко, але чітко розставити кордони про те, що він не має права взагалі оцінювати, думати. Тим більше мені сказали про те, що клієнт не знає, скільки фотографій ретушер бере, тобто він собі там щось придумав і він пред'являє. Це взагалі неадекватна ситуація. Я вам розкажу зараз а, чисто приклад а, того, що клієнт завжди може, то, що клієнт завжди залізе на голову, якщо в нього буде така можливість, якщо ви її дасте. Я е, в інстаграмі розповідала місяців п'ять, місяці, ні, чотири місяці, чотири місяці тому, тобто влітку, розповідала про те, що клієнтка має постійно, котра постійно мені прислала фотографію, тобто постійно це кожного тижня, небагато, але кожного тижня. А, і вона завжди робила передплату наперед, тобто там, ну, за декілька фото, за три, чотири, п'ять, тобто. І вона завжди робила передоплату без проблем. А ось тут такий момент, якщо вона мені чотири місяці тому пише, а, ось у мене фотографії новенькі, тільки можна я оплачу за них в понеділок, тому що мені на PayPal а, треба якийсь час, щоб ці гроші зарахувалися. А я така думаю, зарахувалися, значить просто можна карткою оплатити, він же прив'язаний. Коротше, не знаю, як у них там, можливо, якось у них по-іншому. Ось, і, е, ну, я кажу, типу, що я працюю з передплатою. Ну, коротше, вона так, знаєте, у мене Ну, не надавила, а я подумала, що я нічого не втрачу, якщо я зроблю ці дві фотографії, тобто, а, тобто я погодилась тільки через те, що, по-перше, вона реально завжди оплачувала, проблем з нею взагалі ніяких не було. Також я розуміла, що якщо я зроблю дві фото безкоштовно, я не отримую за них оплату, я це переживу. Ну, я вирішила піти їй на зустріч, хоча <laughs> давно я такого не робила, але чомусь я вирішила, що зроблю. Ось, і м, понеділок настав, а фотографії я відправила, але нічого вона мені не пише. Звісно, я там щось і написала, типу hello, але ну, не питала нього нічого, просто привіталася, щоб, ну, можливо, нагадати їй, що типу, що там. Але вона мені нічого не відповіла. Пройшло чотири місяці. Я вам ще казала, що типу, я про це не хвилююсь, вона завжди оплачує, тому не думаю, що це буде проблемою. Як бачите, через чотири місяці вона ж повернулася, хоча вона була зі мною кожного тижня. А, і вона пише, як завжди, така: ось у мене фотографії, а, ось оплату зараз відправлю. Зроби, будь ласка, я така, окей, ну, думаю, просто вирахувала ці дві фотографії з цієї оплати і ну, нуль проблем. А наступає момент, коли вона мені присилає наступні фотографії, і я розумію, що вона про оплату нічого не каже. Я кажу, типу, що а, так, типу, я зроблю там до четверга, але а, ось, типу, оплата, типу, прайс такий же, тобто жду передплати і почнемо. А вона знову мені заводить цю шарманку про те, що ой, на PayPal потрібні гроші завестися, було б круто, якби фото були б готові в п'ятницю, в четвер. А, я така вже думаю, так, стояночка, цього не буде. Я їй пояснюю, що, типу, ну, типу, ні, я ось а, три фото можу почати їх робити тільки з передплати, а потім можемо а, наступна оплата, котра у вас там зайде, а, почати з наступним фото, тому що вона сказала, що більше трьох фото буде. Тобто три вона хоче спочатку, а потім ще більше. А, вона знову мені починає розповідати ось ці казки про те, що давай ти зробиш, типу, зараз, можливо, я там оплачу в п'ятницю за них, а, коли я вже зроблю, типу, їх, ось, а потім, типу, там з наступним розберемось. Ну, я їй чітко сказала, що, типу, типу, ні, типу, я з передплатою тільки починаю. І вона мені каже, типу, що, ну, взагалі-то, типу, у нас раніше ніяких проблем не було. Я й, <laughs> я їй не хотіла ось це, знаєте, згадувати. Я, ну, я нічого не казала про це. Думаю, ну, мені ці, то, що вона там за дві фото не заплатила, воно мені не холодно, не жарко, по суті. Але принцип, принцип, принцип. Один раз я це з'їла, другий раз я цього їсти не буду. Я їй сказала чітко, що вона написала мені про те, що, типу, у нас не було до, до цього ніяких проблем, я завжди оплачувала. А я їй кажу, минулого разу ти мені обіцяла гроші відправити в понеділок. Я їх отримала через чотири місяці. У нас були з тобою проблеми. Все, все. Вона сказала, окей, я оплачу в п'ятницю, і ти почнеш робити ці фото. Без проблем. І сьогодні, от вчора ми про це розмовляли, і сьогодні вона якось вже знайшла можливість відправити мені гроші сьогодні, а не в п'ятницю. Ось тому я кажу про особисті кордони. Якщо ви щось не хочете робити, якщо вам не подобається, як з вами розмовляє клієнт, Кажіть про це і розставляйте свої кордони, і не треба бути терпілими. Це нікому не потрібно. На вас просто залізуть на голову, звісять ножки і будуть кайфувати. А кому від цього в кайф, треба чітко, зрозуміло поговорити з клієнтом і пояснити, що не так, що вам не подобається, що взагалі це за херня, чого він взагалі вирішив, що у нього є тако, таке право взагалі таке вам заявляти. Я, коротше, не знаю, ви мені ото коли написали про це, я просто взбісилась теж. Він просто мене вибісив за секунду, коли я прочитала те, що він вам сказав. Коротше, прямо кажемо, звісно, треба казати вічливо, не треба хамити там, якось грубити, просто треба чітко пояснити, що можна, що не можна і все. Наступне питання, чи було в мене вигорання? Якийсь момент, коли ця тема дуже була підсвічена, ну вона зараз підсвічена, коли вона почала більш яскраво підсвічуватися у суспільстві, я почала гуглити для того, щоб дізнатися, чи це якийсь існуючий взагалі термін, чи просто люди там, не знаю, не хочуть працювати, чи їм не подобається. Чому я так думала? Тому що я з цим не стикалася. Я працюю дванадцять років ретушером, і я з цим не стикалася. Я цього не розумію, і ретушер це, в принципі, це, в принципі, моя перша, ну, окрім того, що я там трішки з модельним агентством попрацювала, коли там мені було <laughs> дев'ятнадцять-вісімнадцять років, це моя перша робота, і за все, і за цей весь час я з цим не стикалася. Ось тому я вирішила поцікавитись, що це взагалі таке, і, ну, я зрозуміла, що ні, типу, це не придуманий термін, типу, це буває, це стається. В таких випадках я вважаю, що треба звертатися до спеціаліста, котрий вам допоможе вирішити цю проблему, чи якось з неї вийти більш просто, ніж ви будете просто саме, самі цим займатися, тому що, тому що вважаю, дуже багато проблем, котрі у людей існує, можна вирішити набагато простіше, коли тобі хтось цим допоможе, особливо коли це спеціаліст. Тому звертайтеся, будь ласка, так як я не стикалась з цим, в принципі, по життю, я можу зробити тільки припущення, чому в мене цього немає. А я можу сказати, що в мене доволі збалансоване життя. Тобто так, я багато працюю, але я відчуваю той момент, коли мені потрібно трішки перевести фокус на якісь інші мої інтереси, тому що в мене їх доволі багато, і я намагаюсь а, балансувати це все, і, в принципі, сфери життя, там, свої хобі, а, особисте життя, якийсь побут і тому подібне. Я це все постійно балансую, і я ніколи не роблю собі щось у, як це сказати, на шкоду. Тому що ось я розумію, коли я можу взяти більше роботи, і я від цього ментально не втомлюсь. Тобто так, фізично я можу втомитися, це нормально, але мені просто потрібен якийсь час, щоб я потім відпочила фізично і все. Ментально мене може виснажити тільки якісь, знаєте, скандальне максимальне замовлення, але таке, ну, блін, буває дуже рідко, по суті, тобто це якісь а, прям а, непередбачувані обставини, <laughs> тому таке буває дуже рідко, раз, там, не знаю, на багато років, не знаю, на чотири роки. Останній раз, я пам'ятаю, окей, два роки тому було, коли у мене була клієнтка з тим переказом, я вам розповідала в перших відео, то, що вона от, от, від, те, що вона відправила переказ, я не могла його отримати, а вона не могла мені якось допомогти, а вона хотіла фотографії вже в той момент, а я їх не починала робити, бо я гроші не отримала. Ось тоді я прям дуже була така Роздратована, роздратована декілька днів, але тим не менш, після цього я просто, ну, відпочила трішки, так, не знаю, щось там поробила, те, що мені подобається, і все пройшло. Тобто я думаю, що, я не можу сказати, я не психолог, я думаю, що це мені якось допомагає, і в мене з цим все нормально. Але це мої припущення, можливо, це щось більш складніше, тому що я чомусь помічала, що люди, котрі схильні до вигорань, вони також схильні до депресії, до розладів, тривожності і тому подібне. У мене цього нема, тому, можливо, якось це все пов'язано. Якщо ви точно знаєте, розкажіть мені, будь ласка, дуже цікаво буде. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Також, якщо залишились якісь питання, пишіть в коментарях, чи з'явились нові, також їх пишіть. Ставте, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на канал, це дуже важливо для просування. Всім пока!